Четвер, тринадцяте липня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас і далі у випуску говоритимемо про таке. триста шістдесят п'ять днів під щільним вогнем ворога. Рівно рік, як окупанти обстрілюють Нікопольщину. Десятки загиблих, тисячі потрощених будівель. двадцять дронів і два калібри. Такий арсенал вночі випустила Росія по Україні. Є постраждалі. Десятки видів озброєння, мільйони доларів допомоги. Підсумки саміту Північно-Атлантичного альянсу. Показ фільмів у кінотеатрах виключно мовою оригіналу. Що буде з українською озвучкою, дізнавались наші кореспонденти. Попри сирени, все спокійно. Станом на сімнадцяту годину у регіоні ворожих атак не зафіксовано. Без обстрілів минула і ніч. А от напередодні ввечері в небі над областю наші оборонці збили безпілотник агресора. На Нікопольщині продовжують працювати над відновленням водопостачання. Радіаційний фон в нормі, повідомляють в Енергоатомі. триста шістдесят п'ять днів, які змінили нікопольців назавжди. дванадцятого липня окупанти вперше обстріляли місто з протилежного берега Каховського водосховища. І відтоді терор мирних не припиняється. Під щільним вогнем будинки, школи, дитсадки. Скільки росіяни потрощили майна і що люди розповідають про рік життя між атаками? Дивіться у сюжеті Айміни Арнаут.
Коли рідний дім більше не фортеця і у ньому не сховатися.
А нам уламками побило дах, побило вікна.
А рідні завжди під загрозою.
Сын э, приемыш э, на пороге сидел. Я, я два осколка, один ногу перебила ногу, а вторую руку.
Але попри все є той, хто готовий прийти на допомогу.
А тоді, коли обстріли, ти не розумієш, що тобі страшно.
Той прильот на восьме березня Валентина запам'ятає на все життя. Розповідає, родиною тільки сіли вечеряти, як у будинок залетіло. Частина близьких встигла вибігти, вони ж з онукою отримали травми. Нині рани загоїлися, але страх нікуди не зник.
Я даже боюсь выехать, допустим, на рынок. Если выезжаю, то бегом туда-сюда и Ну, тож на ринок раз і сіла і поїхала. Тепер вже зовсім по-другому. Якийсь страх.
Під обстріл потрапила вісімдесятисемирічна мати Володимира. Тоді, згадує, був понеділок. Чоловік працював, коли раптом дзвінок від неньки.
І каже: "Вова, я ранений". Я прямо чуть не впав. Приїхав, тож з роботи відпросився, прилітаю. Тут кровіще, воно ж текло те саме. Поїхав в больницю до неї.
Постраждалу з-під обстрілів врятував патруль. Зараз, кажуть поліцейські, чимало займаються евакуацією, опановують і нові знання. Зокрема, за час атак прокачали медичну підготовку.
Не завжди дозволяють швидкій допомозі виїжджати. Тобто диспетчери їх під обстріли просто не можуть випустити. Тому приходиться нам заїжджати першими під обстріл, з'ясовувати, що там.
Так поліцейські й самі неодноразово потрапляли під обстріли, розповідає Віталій. Через війну робота докорінно змінилася.
Ми більше знаходимося на вулиці, постійно зі зброєю в руках. Раніше ж ми її так не носили, то
Завжди на поготові.
Працюють поліцейські і вдень, і вночі. Кажуть, для цього створили комендантський патруль. Окупанти ж не припиняють терор Нікополя. Нині у місті потрощені вже близько чотирьох тисяч будівель. Це приватні домівки, школи, дитсадки та магазини. Крім райцентру під щільним вогнем десять населених пунктів, понад двісті поранених, ще сорок три жителі району, яких вбила Росія. Айміна Арнаут, Анна Целуйко та Ігор Селко. Новини одинадцятого каналу.
Рятувальники продовжують підвіз води до населених пунктів Дніпропетровщини, де досі відсутнє постачання. Відколи росіяни підірвали Каховську ГЕС, частина міст і сіл Нікопольщини та Криворіжжя залишились без води. З того моменту підрозділи Де Ес Ен Ес облаштовують пункти видачі питної і технічної, аби допомогти місцевим пережити скрутні часи. На Криворіжжі заглиблюють Кресівське водосховище. Це допоможе забезпечити водою регіон до завершення будівництва водогону «Інгулець-Південне». Всього мають закласти три труби та з'єднати два водосховища. На це з обласного бюджету виділили сто мільйонів гривень. Запустити першу лінію планують вже у серпні. Загиблий та поранений вдень росіяни обстріляли Оріхів, що на Запоріжжі, а вночі ворог випустив двадцять дронів і дві ракети типу «Калібр». Більшість спрямував на Київщину, є постраждалі. Також гатив по Херсонщині та Сумщині. Наші війська продовжують просуватись біля Бахмута, а окупанти нести значні втрати на Запорізькому напрямку. Про те, чим жила Україна за добу, у дайджесті розкаже Олена Петроченкова.
Наша протиповітряна оборона минулої ночі збила всі ворожі цілі над Києвом, а це двадцять шахедів та дві ракети. Рятувальники повідомили про падіння уламків у чотирьох районах столиці. В одній з багатоповерхівок вщент зруйнована квартира. Господаря шпиталізували. Також поранення отримала дівчина із сусіднього будинку. Її теж доправили до лікарні.
Маємо успішну роботу протиповітряної оборони. Знищило двадцять іранських шахедів. Усі шахеди, які летіли, були уражені. Також знищено дві крилаті ракети «Калібр».
Не припиняється терор мирних жителів Донеччини. Окупанти гатили із авіації, артилерії та мінометів. Накрили вогнем дванадцять населених пунктів. Постраждали восьмеро місцевих, знищені та пошкоджені цивільні об'єкти, житлові будинки та автомобілі. Кількість постраждалих внаслідок вчорашньої російської атаки по Запоріжжю зросла до двадцяти, з них восьмеро дітей. Більшість нині під наглядом лікарів. Загрози їхньому життю немає. Наші бійці просунулись навколо Бахмута, зараз закріплюються на зайнятих рубежах. На цьому відео видно, як Збройні сили України знищують ворожий танк Т вісімдесят. А на Лиманському та Куп'янському напрямках противник накопичив потужне угрупування. За добу майже сімсот разів обстріляв наші позиції з артилерії та вдарив авіацією.
Відбулося три штурми, два біля Новоселівського, один біля Білогорівки. Всі були відбиті, ворог поніс втрати, двадцять вісім окупантів знищено, сто двадцять поранено. Також знищено два ворожі Б М П, самохідний, самохідний міномет двісті сорокаміліметровий «Тюльпан».
Окупанти несуть втрати на запорізькому напрямку, а зриваються на місцевих. Вдень і вночі шукають диверсантів. Про це повідомляє мер Мелітополя Іван Федоров.
Вони серед ночі приїжджають до під'їздів, до квартир або до будинків приватних. Вони будять всю вулицю, але або весь будинок. Когось е, наглядно, показово виводять з квартири в наручниках і саджають у автівку. І це вони роблять для того, щоб залякати цивільне населення.
А командувач Об'єднаних сил Зе Ес У генерал-лейтенант Сергій Наєв записав відео, де висловив слова вдячності кожному, хто захищає Україну.
Завдяки цим людям Україна стоїть і вистоїть під час будь-яких ворожих дій. Ми націлені на нашу перемогу. Ми впевнено крокуємо до неї. Ми зробимо все для того, щоб вона наступила якнаймога скорше.
Олена Петриченкова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Десятки видів озброєння, мільйони доларів допомоги та гарантії безпеки України від Великої Сімки. Це результати дводенного саміту НАТО у Вільнюсі. Ухвалені рішення мають захистити нас від нової агресії та притягнути Ер Еф до відповідальності за скоєні злочини. Члени Альянсу впевнені, після перемоги наша країна вступить до НАТО.
Сьогодні члени джі сім оголошують спільну декларацію про підтримку України, чітко зазначаючи, що наша підтримка триватиме і в майбутньому.
Антитютюнові заходи. За новим затвердженим законом в Україні забороняється рекламувати електронні пристрої для куріння, а ще продавати ароматизовані сигарети та рідину зі смаками. Чи дотримуються нових правил у Кривому Розі, дивіться у нашому сюжеті.
Ті, що мають два мілілітри і менше, можна продавати, ті, що більше, ніж об'єм два мілілітри, вже через дванадцять місяців продавати не можна буде.
Ось такі рідини для електронних сигарет, каже власник вейпшопу Ігор. Відтепер під забороною, згідно нових правил, продавати не можна буде і самі пристрої для куріння та ароматизовані сигарети. Фактично весь товар, який є в магазині чоловіка з одинадцятого липня, табуйований. Для розпродажу залишків за законом є дванадцять місяців. Чи виживе його бізнес, Ігор не розуміє.
Виробники е, винайдуть там якісь, мабуть, нові, е, можливо, типи, види електронних сигарет і так далі. От. Для нас є варіант – це перехід на інші види та групи товарів, там, наприклад, звичайні сигарети.
Дотримання закону контролюватиме Держпродспоживслужба, порушників притягатимуть до відповідальності.
Магазини, відповідні там кафе, ресторани, які не дотримуються зазначених вимог, передбачена відповідальність у вигляді штрафу, спочатку це двадцять тисяч гривень, і у випадку повторного вчинення правопорушення це відповідальність у п'ятдесят тисяч гривень.
Посилили і заборону куріння у громадських місцях. Тепер не можна палити ані всередині будь-якого приміщення, ані на терасах. На курців накладатимуть штраф до триста сорока гривень, а от власники кальянних сподіваються, що їх обмеження не торкнуться.
На самі кальянні це ніяк не вплине. Якщо це місце, яке виокремлене спеціально для куріння, воно не перетинається з їжею, не перетинається там з дітьми, то я не думаю, що це буде проблемою.
Нові правила криворіжці сприймають по-різному.
Я вважаю, що є більш серйозні проблеми насамперед, ніж ця.
Менше буде курців на вулицях і взагалі куріння шкодить здоров'ю. І я сам не курю і другим не раджу.
Автори закону переконані, обмеження допоможуть знизити кількість потенційних курців. Як аргумент наводять дані міжнародних досліджень, згідно з якими для вісімдесяти відсотків підлітків, які почали курити в дванадцять-сімнадцять років, знайомство з тютюновими виробами розпочалося саме з ароматизованих цигарок. Софія Куценко, Єлизавета Мельниченко, Нікита Бондаренко. Новини одинадцятого каналу.
Верховна Рада у першому читанні підтримала законопроєкт про легалізацію канабісу. За це проголосували двісті шістдесят вісім депутатів. У документі МОЗ пропонує узаконити вирощування та подальше використання конопель у медичних цілях. Для такої діяльності потрібно отримати дозвіл, а за обігом канабісу буде постійний нагляд. Зокрема, кожну партію препаратів маркуватимуть унікальним штрих-кодом. Український дубляж під загрозою зникнення. Новий закон про статус англійської передбачає показ фільмів у кінотеатрах виключно мовою оригіналу. Так, українську озвучку можуть втратити до дев'яноста відсотків кінопродукту. До президента вже звернулись із петицією скасувати цю ініціативу. Які ризики несе закон та чи є шанс його відмінити, розбирався Владислав Авдієнко.
Hasta la vista, baby. Замість «Прощавай, крихітко». Elementary, my dear Watson та Houston, we have a problem. Вже незабаром культові фрази з фільмів в українських кінотеатрах можуть зазвучати виключно англійською. Про це йдеться у невідкладному законопроєкті про статус англійської, який нещодавно подав президент Володимир Зеленський. Там, з-поміж інших, є пункт.
Іноземні фільми, мовою оригіналу яких є англійська, демонструються у кіновидовищних закладах мовою оригіналу із субтитруванням державною мовою.
Ініціатива обурила Павла Скороходька, актора дубляжу із вісімнадцятирічним досвідом. Це він легендарний голос Гаррі Поттера та комічний лінивець Сід із льодовикового періоду.
Давай, Томе, завершимо це так, як і почали. Тихо, не хвилюйтеся. Усе буде добре. Візьму з нянькою.
Актор створив петицію, в якій просить переглянути пункт про озвучку. Вважає, закон витіснить український дубляж з кінотеатрів, адже мова оригіналу до дев'яноста відсотків фільмів нині у прокаті англійська.
Відібрати в них е, те місце, де вони можуть послухати якісну, красиву, правильну, з правильними наголосами літературну мову.
Додає, більшість глядачів не зможуть отримати задоволення від перегляду через субтитри.
Головного героя може йти монолог на великій швидкості. І ну, на такій супервеликій швидкості ніхто не буде фізично встигати нічого читати.
Ще тяжче або навіть неможливо буде читати субтитри дітям та людям із поганим зором. Саме тому фільми, які нині вже транслюють в оригіналі в одній з мереж кінотеатрів, попиту не мають.
Статистика показує, що на ці фільми, як правило, ходять іноземці, іноземні студенти або школи англійської мови. Вісім, більш вісімдесяти відсотків наших глядачів обирають український дубляж.
За якісною озвучкою глядачам доведеться перейти на онлайн-платформи або ж піратські сайти, побоюються власники кінотеатрів. Вважають, буде колосальний відтік клієнтів.
Спочатку по нас дуже сильно вдарив ковід.
Як по розважальній індустрії. Потім нас намагається поставити навколішки війна. Якщо вступить в силу цей законопроект, ми можемо казати про те, що кінотеатри будуть закриватися.
Із такою думкою не погоджуються деякі кінокритики.
Дубляж убиває частину акторської гри, а значить, і частину фільму.
А також міністр освіти Оксен Лісовий.
Розважальний контент іноземною мовою – дуже ефективний інструмент для якнайшвидшого оволодіння мовою.
Як приклад, Тимофій, студент вже шість років дивиться фільми в оригіналі і з легкістю цитує улюблений.
You ain't got the nerve. Try me. Що переводиться як "в тебе не вистачить духу. Перевіримо".
Хлопець вірить, саме перегляд в оригіналі допоміг добряче прокачати англійську.
Що коли ти чуєш інтонації персонажів та особливості англійської, які не перевести на українську, це допомагає краще розуміти англійську взагалі.
Але найголовніше, через законопроєкт постраждає популярність української, кажуть нардепи.
Якісний дубляж і фільми в кінотеатрах – це така лагідна українізація для регіонів України, де ну багато людей спілкуються російською мовою, ну так історично склалося через русифікацію. Більше того, ми дуже сподіваємося, що у двадцять сьомому році це вже будуть кінотеатри і в Криму, і в Донецьку, і в Луганську. А ми маємо повертати наших людей, які були в окупації, в такий український, україномовний культурний простір.
У профільному комітеті вже заявили, новий закон порушує права людей на культурні послуги рідною мовою. Також із проханням переглянути його до президента звернувся Союз кінотеатрів України. Найкраще рішення – дати глядачам вибір, кажуть нардепи, а до перегляду англійською стимулювати.
Хочеш більше просто розслабитись і послухати україномовний фільм з перекладом, іди туди, а, але якщо ти хочеш навчитись, то, наприклад, держава може компенсувати вартість цього квитка.
Петиція ж Павла Скороходька про збереження українського дубляжу усього за декілька днів набрала понад двадцять дев'ять тисяч підписів. Зараз вона на розгляді у президента. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. У п'ятницю у Дніпрі дощитиме. Температура повітря вдень двадцять вісім градусів тепла, вночі плюс двадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок три міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Далі в ефірі програма про Нікополь з Альбіною Гриненко. Альбіно, вітаю тебе. Про що говоритимеш у випуску?
Вітаю, Марко. Рік, як Нікопольщина під обстрілами. Сьогодні розповім, як район живе та працює попри щоденні ворожі атаки. А ще про нові пункти видачі питної та автівки, які місцева влада передала Зе Ес У. Детальніше вже у випуску. Дочекайтеся.
Дякую тобі, Альбіно. Не пропустіть випуск, який підготували мої колеги. Якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі!